Вітаю вас, мої дорогі десятикласники. І ми з вами продовжуємо вивчати і удосконалювати наші знання з фізики. Я сподіваюся, що ви, діти, усвідомили, що електричне поле, яке ми не бачимо, але яке точно існує, воно має певні властивості. От одну властивість, яку ми назвали силова характеристика електричного поля, ми позначаємо буквою Е, називаємо напруженістю електричного поля, і з цим я вас ознайомив на попередніх уроках. На минулому уроці я вам, діти, розповідав про потенціал електричного поля і роботу з переміщенням заряду в електричному полі. От, дивіться, на дошці я з вами створив такий опорний конспект і сподіваюся, що він у вас є в зошиті. Адже нам фізика практична наука, і нам потрібно вміти розраховувати роботу по переміщенню заряду в електричному полі та потенціал. На вчорашньому занятті очному з іншим класом десятим я детально їм розказав, ми записували, ми спілкувалися. На жаль, я сьогодні не маю такої змоги з вами це зробити. Але я дуже-дуже постараюся зараз вам розповісти, як розв'язуються елементарні задачі з даної теми. Ну, я сподіваюся, що у вас всіх буде відкритий зошит, в якому є оцей опорний конспект. В кого нема, ну, будь ласка, перепишіть або просто подивитеся, зрозумієте і розберете, як я вам сьогодні буду розв'язувати задачі. Я візьму ось цей збірник і розв'яжу вам самі прості, самі такі легкі задачі, що стосуються нашої теми. От я читаю, діти, першу задачу. Мені вже легко, бо я вчора розв'язував ці задачі тому класу. Отож, почитаю я таку задачу. Задача, яку роботу виконує поле під час переміщення заряду двадцять нанокулон з точки, потенціал якої сімсот вольт, у точку з потенціалом двісті вольт. Діти, ну, згадуємо, обов'язково пишемо дано, обов'язково позначаємо заряд, який дорівнює двадцять нанокулон.
Кулон автоматично переводимо двадцять на десять мінус дев'ять кулон. Потенціал в точці один сімсот вольт. Потенціал в точці два двісті вольт. І нам потрібно з вами, дорогі діти, розрахувати, а яку ж роботу виконує поле по переміщенню цього заряду. Ну, відповідно, діти, ви дивитеся, ось у вас є ось така формула, що робота по переміщенню заряду з точки один в точку два розраховується за формулою фі один мінус фі два і помножити на цей заряд. Тобто різниці потенціалів цій точки помножити на заряд. Як бачите, задача надзвичайно проста, надзвичайно задача легесенька у нас. Нам треба взяти, діти, і двадцять на десять мінус дев'ять помножити сімсот мінус двісті. Ясно, що це буде двадцять помножити на п'ятсот і помножити на десять в мінус дев'ять дорівнює десять на десять в мінус шість. Я оці три нулі, і тут мінус дев'ята степень буде мінус шість. Або десять мікроджоулів. Ось така простісінька, гарнісінька перша задача. Я думаю, вона зрозуміла, вона потребує від вас лише знання певних закономірностей при переміщенні заряду в електричному полі. Наступна задача. В однорідному електричному полі, напруженість якого, знову я пишу дану, ви пам'ятаєте, що напруженість – це буква Е, і вона дорівнює один кіловольт на метр, або це тисячу вольт на метр, зразу переводимо, ми вже це знаємо, перемістили на два сантиметри. Ми, діти, автоматично пишемо два на десять мінус другій степені метра, згадуємо наш сьомий клас, і вздовж напряму силових ліній. І цей заряд дорівнює мінус двадцять п'ять нанокулон, тобто мінус двадцять п'ять на десять мінус дев'ять кулон, бо нано ми з вами пам'ятаємо, чому дорівнює. Нам потрібно знайти напруженість, нам потрібно знайти роботу цього поля. Ну, діти, відповідно, все надзвичайно просто, якщо у вас є наша табличка. Подивіться, Да, ну і можна знайти різницю ще потенціалів або напругу. Давайте знайдемо ще й напругу. У нас формула дуже красива. Різниця потенціалів або напруга дорівнює напруженості на помножене, помножені на D. Ось така формула. От, діти. Ну, відповідно, діти, якщо ми подивимося на роботу по переміщенню заряду, це формула заряд, напруженість на D. Подивіться, воно вже воно є. Тобто я Q помножу на U. Ось така формула. Ну, давайте знайдемо напругу, чому дорівнює. Напруга дорівнює тисячу помножити на два на десять мінус два і дорівнює двадцять вольт. Все дуже просто. А робота тоді дорівнює двадцять п'ять на десять мінус дев'ять помножить на двадцять і дорівнює двадцять п'ять на два п'ятдесят і ще нуль. п'ятсот на десять мінус дев'ять. Ну, запис якийсь такий нехороший. Давайте напишемо нуль цілих п'ять десятих на десять мінус шість або нуль цілих п'ять десятих мікроджоуля. Ось, діти, така простісінька собі задача. Подивіться, яка вона красива, як вона гарно виходить, не потребує особливих, значить, таких у вас якихось знань. Ой, діти, я тут помилився. Заряд же у нас від'ємний. Даруйте мені, дорогі мої. Заряд же у нас від'ємний, мінус нуль п'ять. Я забувся про те, що заряд від'ємний. Бачите, буває і таке. У нас же ж мінус двадцять п'ять. Тому мінус двадцять п'ять на десять мінус дев'ять це заряд. Ну, наступну задачу, діти, розберу. Наступна задача, я це стираю. Ви, діти, при вашій потребі обов'язково можете зупинити відеозапис мого уроку і просто собі дописати те, що вам потрібно, якщо ви не встигаєте. Задача наступна така. В однорідному полі, напруженість якого шістдесят кіловольт на метр, я, діти, зразу буду писати шістдесят на десять в третій степені вольт на метр. Перемістили заряд п'ять нанокулон. Я пишу п'ять на десять мінус дев'ять кулон. Вектор переміщення двадцять сантиметрів, тобто нуль цілих дві десятих метра. І кут, під яким напрямлені силові лінії, дорівнює косин, косинус альфа. Хай буде альфа, я зразу вам відповідь даю. шістдесят градусів. От нам необхідно з вами, діти, в цій задачі визначити різницю потенціалів, роботу по переміщенню цього заряду. Ну, відповідно, діти, ви пишете дано собі, акуратно, красиво, все зрозуміло. Відповідно, ми з вами будемо працювати. Ну, до речі, тут можна ще знайти напругу. Напругу, діти, ми знайдемо з вами зразу, адже напруга дорівнює Е на Д. От. Робота по переміщенню дорівнює заряд Е на Д. Ну, різниця потенціалів, діти, дельта фі. Ми з вами знаємо, що дельта фі, якщо подивитися ось оцю нашу з вами, значить, запис, той опорний конспект, який я вам давав, це робота поділена на заряд. Ну, в принципі, діти, ми можемо цього не робити, адже це і буде У. Ну, шукаємо У дорівнює шістдесят на десять в мінус, на десять у третій, вибачте, помножити на нуль цілих дві десятих, це буде дванадцять на десять в третій, або дванадцять кіловольт. Ну, тепер знайдемо роботу по переміщенню цього заряду з точки один в точку два. Буде п'ять на десять мінус дев'ять помножити на дванадцять, і буде, діти, шістдесят на десять мінус дев'ять джоуль. Ось така, діти, простюсінька, гарнюсінька задача. Давайте дивитися, діти, на наступну задачу. Давайте дивитися на наступну задачу. Ви це переписуєте, ви це робите і будемо робити далі. Задача наступна, діти, ось така. Я це стираю. Електрон перемістився в прискорюючому полі з точки, потенціал якої фі один двісті вольт, у точку з потенціалом фі два триста вольт.
Визначити кінетичну енергію електрона і зміну потенціальної енергії поля та набуту швидкість. Діти, мені тут треба, щоб ви пам'ятали, що заряд електрона мінус один і шість на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона, а маса електрона дев'ять цілих одна десята на десять мінус тридцять першій степені кілограм. Ну, очевидно, діти, нам необхідно знайти е, кінетичну енергію, швидкість, ну і дельта зміну потенціальної енергії. Ось це все я вам, діти, написав. Відповідно, знову ж таки, ось у нас таблиця, лише одне є таке цікаве у нас з вами уточнення. Справа в тому, що ми ж пам'ятаємо, що кінетична енергія – це ем ве квадрат на два. Але при переміщенні заряду потенціальна енергія згідно закону збереження енергії зміна потенціальної дорівнює зміні кінетичній. Тобто, якщо я, діти, знайду, що робота по переміщенню і потенціальна енергія або зміна потенціальної енергії дорівнює дельта фі помножити на Q, то я спокійно з цієї формули виведу, що швидкість дорівнює два потенціальної енергії, два кінетичної енергії поділити на масу електрона. Причому в нашій задачі оця кінетична енергія і дорівнює нашій потенціальній. От, діти, я по порядочку це все роблю і шукаю зміну потенціальної енергії за формулою такою, діти. Мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять помножити двісті мінус триста на різницю потенціалів. Як бачите, двісті мінус триста буде мінус сто, помножити на мінус одну цілу шість десятих буде, діти, один, шість, сто шістдесят на десять мінус дев'ятнадцять степені. От. Або я краще запишу отак, один і шість на десять мінус сімнадцять. Чому ви зрозумієте пізніше. Ну і підставлю його формулу. В дорівнює квадратний корінь два на один і шість на десять мінус сімнадцять поділити дев'ять і один на десять мінус тридцять першій степені. Дорівнює. Діти, подивіться, будь ласка, якщо я два помножу на один і шість, буде три і два, дев'ять і один залишу, а степінь при перенесенні із знаменника мінус тридцять перший буде плюс, у чисельник буде мінус Ой, мінус, вибачте, чотирнадцята степень. Ну, дорівнює, діти. Корінь квадратний з нуль цілих тридцять п'ять на десять в чотирнадцятій. Це наближено, дуже наближено. шість на десять, о, нуль цілих шість десятих, вибачте, на десять у сьомій або шість на десять в шостій метра на секунду. Ну, у вас там в книжці відповідь п'ять цілих дев'ять десятих на десять в шостій метра на секунду. Але я, діти, е, мені кра-, мені краще, щоб було швидше і, е, наближене обчислення завжди у фізиці має місце, діти. Наступна задача надзвичайно проста, йдемо далі. Напруга між двома точками, що лежать на одній лінії напруженості, дано напруга у два кіловольта або два, дві тисячі вольт, два на десять в третій вольт. І сказано, що відстань між точками D дорівнює десять сантиметрів, тобто нуль цілих одна десята метра. У задачі питається, а яка ж напруженість поля? Ну, діти, відповідно, ви берете нашу ось з вами, наш опорний конспект, а тут написано, що щоб знайти напруженість поля, необхідно у напругу поділити на D, на відстань. Тобто напруженість дорівнює два на десять в третій поділити на нуль цілих одну десяту, це буде два на десять в четвертій, або двадцять кіло вольт на метр. Ось така проста, проста, простісінька, діти, задача. Ну і я, в принципі, діти, роз-, розв'язав, розказав все, що я вам хотів. Як бачите, я не даю вам задачі олімпіадного рівня. Я, діти, хочу, щоб ви просто могли, вивчивши або зрозумівши хоча б те, про що я вам розповідаю, а я вам розповідав про енергетичну характеристику електричного поля, про потенціал, різницю потенціалів і роботу по переміщенню заряду, могли скористатися своїми знаннями і зробити, діти, елементарні фізичні і математичні, відповідно, розрахунки. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до зустрічі, діти, до побачення.